Від підвісних кошиків до балконних кашпо до кімнатних рослин у горщиках, контейнери надають масу можливостей для вирощування рослин у будинку та навколо нього. Однак обмежений простір горщика зменшує доступність поживних речовин з ґрунту. Однорічні рослини особливо вразливі, тому що у них немає потужної підземної кореневої системи, як у багаторічників, які запасають поживні речовини на зиму. Оскільки однорічні рослини в контейнерах не можуть прижитися глибоко в ґрунт, дуже важливо удобрювати їх навесні, щоб забезпечити пишний ріст і рясне цвітіння. Але це не означає, що потрібно засипати рослини добривами. Перегодовування може бути таким же шкідливим, як і недогодовування, і часто призводить до пожовтіння листя, відсутності квітів або навіть загибелі рослин. Давайте розберемося, як і коли правильно удобрювати весняні однорічники в контейнерах. Коли удобрювати весняні однорічники в контейнерах? Якщо ви пересаджуєте розсаду овочів, квітів або трав в контейнери, можна удобрити їх відразу при посадці. Але якщо ви вирощуєте рослини з насіння, краще почекати від 2 до 6 тижнів перед підгодівлею, особливо якщо в ґрунтосуміші вже є компост та інші поживні речовини. Це дасть саджанцям час вкоренитися, перш ніж вони отримують додаткове харчування. В обох випадках краще використовувати повільно діючі добрива, так як вони поступово постачають рослини азотом, калієм, фосфором і мікроелементами протягом усього сезону. На відміну від швидкодіючих розчинних добрив, які вимагають щотижневого внесення, повільні добрива працюють в симбіозі з ґрунтовими мікроорганізмами, забезпечуючи постійний доступ до поживних речовин. Додатково можна підгодувати однорічники, коли вони почнуть цвісти. Органічні гранульовані добрива легко розсипати по поверхні ґрунту і полити, щоб поживні речовини рівномірно розподілилися. Шістьох порад щодо удобрення весняних контейнерів. Тепла погода і свіжа зелень – вірні ознаки весни. Контейнерні однорічники потребують весняної підгодівлі, але важливо правильно вибрати час, кількість і тип добрив. Ці поради допоможуть стимулювати зростання і забезпечити яскраве цвітіння влітку. 1. Дізнайтеся дату останніх заморозків. Більшість однорічників у контейнерах дуже чутливі до холоду. Орієнтуйтеся на дату останніх заморозків, щоб визначити, коли можна висаджувати рослини і починати підгодівлю. Контейнери дозволяють почати вирощування раніше, але вони більш вразливі до пізніх заморозків, якщо залишити їх на вулиці без укриття. Слідкуйте за температурою і не висаджуйте теплолюбні види, поки не мине загроза заморозків. 2. По-різному удобрюйте розсаду та пересаджені рослини.
При пересадці розсади овочів, трав або квітів в горщики зазвичай рекомендується додати в лунку трохи універсального медленно действуючого добрива. Пересаджені рослини потребують додаткової підтримки, але важливо не переборщити, швидкодіючі синтетичні добрива можуть викликати опіки або уповільнити зростання. Якщо ви вирощуєте рослини з насіння після останніх заморозків, підгодівлю можна відкласти на кілька тижнів або навіть місяців. Насіння містять запас поживних речовин для початкового росту, а більшість почвосмесей вже збагачені компостом. Додаткові добрива можна внести, коли у сіянців з'явиться кілька справжніх листків. При підгодівлі молодих рослин уникайте швидкодіючих нітратів, які можуть викликати опіки і навіть загибель. 3. Використовуйте медленно действуючі добрива. Повільно діючі добрива складаються з органічних матеріалів, які розкладаються мікроорганізмами і поступово стають доступними для рослин. Такі добрива потрібно вносити в ґрунт при посадці, і вони будуть живити рослини протягом усього сезону без необхідності повторного внесення. Синтетичні добрива, навпаки, можуть спричинити дисбаланс поживних речовин у контейнерах. Обмежений простір горщика не дозволяє надлишку добрив розсіятися, що особливо небезпечно для молодих рослин. Це може призвести до пожовтіння листя, появи коричневих плям або навіть загибелі рослин. 4. Вибирайте правильне співвідношення поживних речовин. Азот, фосфор і калій, НПК, є основними макроелементами, необхідними рослинам. Але є і безліч мікроелементів, які також важливі для їх розвитку. Різні стадії росту вимагають різних співвідношень цих речовин, тому можна підлаштовувати графік підгодівлі під потреби рослин. На ранніх стадіях росту рослинам потрібно більше азоту, щоб утворити нові листя і стебла. Однак надлишок синтетичного азоту може нашкодити, тому краще вибирати добрива з збалансованим співвідношенням НПК, наприклад, 4, 3, 3. Коли рослини переходять у фазу цвітіння та плодоношення, їм потрібно більше фосфору та калію. У цей період можна використовувати добрива з НПК 3, 4, 6. 5. Додайте компост. Компост є важливим компонентом ґрунтової суміші для контейнерів, оскільки він містить мікроорганізми, які допомагають розкладати органічні добрива. Він також покращує структуру ґрунту і її дренажні властивості. Компост можна вносити в контейнери раз на рік або двічі на рік, щоб підтримувати родючість ґрунту. Змішуйте його з ґрунтом при посадці, а також підсипати зверху перед новим сезоном, щоб компенсувати ущільнення ґрунту. 6. Рясно поливайте.
Рослини в горщиках майже завжди потребують більше води, ніж ті, що ростуть у відкритому ґрунті. Обмежений обсяг ґрунту не дозволяє запасати вологу в достатній кількості, а контейнери на балконах або в приміщенні висихають ще швидше в спекотні дні. Рясний полив забезпечує рівномірний розподіл і засвоєння поживних речовин. Вода необхідна для їх транспортування всередині рослини. Якщо ви випадково перегодували рослини, можна пролити ґрунт великою кількістю води, щоб вимити надлишок добрив і знизити ризик опіків.